Всім вітання, друзі! Поїхали ми сьогодні з Альонкою зранку, попили каву. Вертаємось додому. Вероніці потрібно їхати на роботу. Кажу, залишилося ще півгодини, давай тобі швиденько помию машину. Вона: ні, мама, поїхали, мені треба в магазин. Ну, думаю, їдьте, їдьте. Я почав мити свою машину, приїжджають ці дві довольні лисиці, виходять з машини. Оказується, сьогодні в Фінляндії національний день батька. Ці дві жучки поїхали, купили мені ось такий подарунок. Зараз будемо робити розпаковочку. Купили мені ось таку штучку для сауни, лить водичку. Вони знають, що я дуже люблю ковбаску з оленя, це з оленя ковбаску. Що купили? Ще такі ковбаски маленькі. І купили мені аромамасла в сауну. Я дуже люблю ходити в сауну. І купили мені пакуночок пива. Тому не знаю, чесно, не знаю, чи в Україні сьогодні День батька, але сьогодні будемо користуватися фінським календарем. Тому від себе хочу привітати всіх вас, батьків, хто батьки, хто папа. Насправді бути папою – це дуже почесна і приємна місія, особливо тоді, коли ми заїхали сьогодні в супермаркет, де працює Вероніка, купили ведешку, мені для автомобіля потрібно. І нам дуже сильно похвалили Веронічку, сказали, що вона дуже величка, молодець, у неї правильні думки в голові. І мені, як батькові, як батькам, нам це дуже приємно, значить, ми правильно все робимо, правильно виховуємо дітей. Тому ще раз всіх татусів з святом, всім вам е, добра, всім вам здоров'я, е, миру Україні. І хай ваші дітки будуть здорові, щасливі, і тільки радували вас і були вам вірним плечем підтримки.
І, і я тебе вітаю, мій коханий.
<laughs> Дякую.